Усім вітанечка, з вами я, Sofia Blaga. Сьогодні я знімаю відео про Формулу 1 Гран-прі Катару. Так що, поїхали! Пілотом дня у нас став Джон Гуан'ю вперше, за що його вітаю. На цей вікенд Mercedes обновили свої комбінезони. Виглядають вони ось так. Це білі комбінезони. Як написав Mercedes, ми повертаємось. І ось так це все виглядає. Мені здається, це все-таки в колаборації з брендом годинників. Перший постер у нас від Alpine. Виглядає він ось так. Це ілюмінатор в літаку. Мені дуже подобається цей постер. Такий передпостер Гран-прі. Ось це саме постер на Гран-прі Катару. Виглядає він ось так. Рожевий. І звісно, у нас ще в Вегасі Альпін стали рожеві. Угу. Ось такий зоряно гарний постер у нас від Aston Martin. Фотопостер у нас від McLaren. Виглядає він ось так. Не могла не показати вам цей постер на спринт-кваліфікацію. Виглядає це все ось так. Дуже гарний постер в стилі журналу, глянцу. Виглядає це все ось так. Дуже подобається цей постер. Постер на сплінт. О. Постер у нас від Williams. Виглядає він ось так. Постер від Haas в кольорах прапору. І поїхали до дуже-дуже гарних постерів. <laughs> Перший просто неймовірно гарний постер у нас від Скудерії Феррарі. Пустельний постер, блакитне небо, пустеля жовтого кольору. Виглядає неймовірно, дуже гарний постер. Мені дуже подобається постер від Скудерії Феррарі. Постер у нас ось такий від Mercedes. Також дуже гарний, з пустелею. Та, звісно, у нас тут зображений safety car. Виглядає це ось так. І дуже-дуже мені подобаються постери. Дуже гарні наступні всі оці постери. <laughs> Ось такий постер у нас від VCar. Виглядає це ось так, також пустеля. Звісно, присвячено це все гонці в пустелі саме, бо Катар — це гонка в пустелі. Виглядає це ось так, з місяцем, щось дуже в стилі зоряних війн. І ось такий постер у нас від VCar на цей гран-прі. Комікс-постер у нас від, звісно, Stake Sauber. Виглядає це ось так.
А постер. Обновили постери у нас Red Bull, виглядають вони ось так. Такий нічний постер від Red Bull. Вони обновили свої постери. Дуже гарний постер, мені він дуже-дуже подобається. Стильні постери від топових команд, можна так сказати. Подобається. Шоломи. Перший шолом від Джорджа Рассела. Це білий шолом під біле вбрання, під білий комбінезон та з стрічкою, з лініями в кольорах фірмового кольору Mercedes. Виглядає це все ось так. І мені подобається цей шолом. Дуже стильний і дуже підходить під, звісно, під нові їхні комбінезони. Наступний шолом у нас Франко Колапінто. Зоряний шолом в синьо-блакитних кольорах, трошечки присвячений футболу. Мені дуже подобається цей шолом, і ось так він виглядає, неймовірний шолом з його національним прапором. Вау! Як виявилось на монтажі, я думала, що це два шолома різних пілотів, але ні, це два шолома П'єра Гаслі. Просто ось такий один в біжевих тонах, а один в ось такому абстрактному вигляді. Неймовірно крутий шолом зробив, як ви думаєте, хто? Валттері Боттас. Мені дуже подобається цей шолом. Це захід сонця. Тут у нас зображено верблюд, пустельний шолом, де далеко-далеко видно місто. Дуже гарний шолом, мені дуже він подобається, дуже стильний шолом. І просто я коли його побачила, така: вау, оце крутий шолом від Валттері Боттаса. Та шолом Макса Ферстаппена, чемпіонський шолом Макса Ферстаппена, де виконаний він в основа мраморна, а всі елементи це золоті. Присвячений цей шолом чотирьохкратному чемпіону світу. В один із днів Ландо Норріс приїхав в ось такому образі. Гран-прі Катару. Це дуже легкий образ, джинси та светр, але що найбільше мені сподобався, це його рюкзак, на якому є підвіска. Ось так вона виглядає. І це дуже круто, що Ландо слідкує за трендами. Я також так роблю. І також дуже сильно люблю робити сенсовну свою сумку. Я покажу фотографії, як моя сумка виглядає. Це дуже круто і дуже стильно. Мені подобається і образ, і Особливо рюкзак. Ось. Поїхали до наступного дня Льюїса Хемільтона. В перший день Льюіс Хемільтон приїхав в ось такому дуже стильному образі. Білі штани, дуже яскрава курточка, перли, звісно, улюблені перли Льюїса Хемільтона, чорне взуття, чорна сумка, чорний картуз з окулярами. Виглядає неймовірно, витягуючий образ, тобто робить його довшим, вищим Льюїса Хемільтона. Ось, дуже подобається цей образ, мені подобається. Видовжує, так можна сказати. В другий день Льюіс Хемільтон приїхав в ось такому костюмі сірому. Зверніть увагу на в'язану панамку. Просто вау. Крутий образ цей. Усім дякую за перегляд. З вами була я, Sofia Blaga. Підписуйтесь на мене, ставте свою вподобайку, пишіть свої коментарі. Усіх я вас обіймаю, усіх я вас люблю. Усім дякую і усім па-па-па-па. Дякую Ані <laughs> за цей чарівний макіяж, за мої уста чудесні на цей гран-прі. Надіюсь, що вона зробить все-таки свою сторінку і буде викладати туди свій макіяж. Так що дякую тобі, маленька. Це тобі.